Із нагоди Міжнародного дня захисту дітей у виставковому залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту зібралися переможці традиційного обласного фотоконкурсу «Моя сім'я – мій оберіг». Це діти-сироти й діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та в прийомних сім'ях на Закарпатті.
Сьогодні напередодні відзначення 1 червня Міжнародного дня захисту дітей традиційно вже стало, що служба у справах дітей оголошує фотоконкурс для дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей «Моя сім'я – мій оберіг». І всі мають змогу долучитися до цього фотоконкурсу, надіслати свою фотографію, а потім журі визначає переможців.
Переможців визначали в 6 номінаціях. Сьома – приз глядацьких симпатій.
Ну, ви знаєте, фотографії вони кожного разу цікаві, тому що це емоції, те, що проживає. І саме в сім'ї, де діти проживають, де відчувають це тепло. І якщо ви глянете на ці фотографії, цього року, до речі, щоб яка родзинка була, це несподівано дуже велике змагання саме між фотографіями. Ми навіть відзначали, що бачили, що як пересилають фотографії і вболівають за те, щоб саме та фотографія перемогла. І деякі фотографії йшли буквально 2-3 голоса вверх-вниз, вверх-вниз. І це було досить цікаво спостерігати.
Крім грамот, дітям вручали й подарунки.
Подарунки, вони такого і спортивного характеру, і розвивального, і такого, що сім'ю об'єднує. Це і ігри, я кажу, і спортивний інвентар, і ігри, і глобуси ми поставили для того, щоб діти із географією дружили. Все для дітей і для сім'ї. Нічого особливого і в той же час все потрібне.
У номінації «Моя сім'я найкраща у світі» переміг дитячий будинок сімейного типу сім'ї Каменевих із Мукачева.
Ми функціонуємо з 2010 року. Через нашу сім'ю вже пройшло біля 20 дітей. Зараз у нас на вихованні 9 дітей. І ми продовжуємо цю справу.
Наша робота саме приносить результати, тому що діти, які не мали батьківської опіки, у нас вдома отримують сім'ю, знають, що у них є батьки, які за них завжди і захищають, і раді їм. Тому ми з радістю продовжуємо працювати в цьому напрямку і приймати в свою сім'ю дітей. Діти виростають і йдуть в своє життя. Як у кого складається, у когось до 23, тобто коли вони вже стають самостійні, тоді вони вже планують своє життя самостійно. У кожного свій час настає самостійного життя.
Світлина, що принесла перемогу, має свою історію, а номінація відповідає девізу сім'ї, кажуть батьки.
Наша дочка нам подарувала фотосесію. Вона Організувала для нас фотосесію, і ми прийшли з сім'єю в фотостудію. Ну, сфотографували, ну, там у нас була фотосесія, ми зробили багато фотографій. І коли об'явили про той конкурс, то ми вибрали сімейну фотографію і, ну, відіслали на цей конкурс.
Ми дійсно цим девізом керуємося у своєму житті. Наша сім'я найкраща у світі. Ми любимо дітей, ми любимо свою справу і нас радує тоді, коли дітям добре в нашій сім'ї.
У номінації «Рідний край. Традиції сім'ї» відзначили дитячий будинок сімейного типу сім'ї Алексеєвих. Нині живуть у Хусті, переїхали з Нікополя.
З 14-го року ми були прийомною родиною, у нас було троє діток, а через 5 років ми взяли ще діток і тепер ми ДБСТ. В нас в сім'ї виховується 7, восьмий студент. Зараз з нами живуть семеро, студент в Мукачеві, а ми в Хусті.
Місто Нікополь. Приїхали сюди вже 3 роки назад, от в августі.
В самому Хусті тільки півроку. До цього ми жили в селі Нересниця, то там гуртків ще не було. А тут ми осваюємося. В школу відвідують 5-й Хустський ліцей. Дуже нам подобається.
Ну і про історію світлини.
Це нам від фундації Зеленської подарували такий бокс з крашенками, писанками, свічками. І ми з дітьми розмальовували. І коли вони оце саме розглядали, я сфотографувала. А потім нам об'явили, буде конкурс. Я подумала, чому ні?
У сім'ї багато традицій.
Ну, наприклад, на Великодень на кожну дитину ми пишемо загадки, які вони повинні знайти одну за одною по різному куточкам будинку, а в кінці буде подарунок. Ну, і як завжди у всіх, готуємо, печемо, варимо, різні конкурси дітям робимо, подарунки, звичайно.
У двох номінаціях «Ми маленькі українці й україночки» та «Глядацькі симпатії» переміг дитячий будинок сімейного типу сім'ї Ревай із Великоберезнянської територіальної громади.
Як ДБСТ ми функціонуємо приблизно 4 роки скоро вже буде. Зараз ми виховуємо 9 діток, четверо біологічних і п'ятеро народжені серцем. Ми дійшли до того, як в чоловіка мама колись займалася, вона була мама-вихователькою, 22 роки тим займалася і привернула нас до цього. І мама пішла на пенсію, і ми вирішили продовжити її місію, і так ми далі функціонуємо вже.
А ось і світлина, яка отримала найбільше голосів у номінації «Приз глядацьких симпатій».
Це було в Трускавцьові. Ми були на відпочинку. І, ну, у нас була фотосесія, і вибрали таке місце, що зайняло перше місце.
Друга світлина зроблена в день вишиванки. Спонтанно.
Було свято вишиванки, і ми так їх дітей збирали в школу.
Це домашня сфотка.
Поки дійшли до школи, зайшли у парк, сфотографувалися, і так вийшла така гарна фотографія.
Я дуже люблю вишиванку.
Добре. А як тебе звати?
Мене звати Мія, мені 4 рочки.
Що такі конкурси дають батькам-вихователям?
Нам дає впевненість в тому і бажання продовжувати далі працювати, тобто піднімає наші, так сказати, сили і нам дає радість.
Ну, це да, совмісна подорож, дітям радісно, і нам теж.
А потім їдемо назад, заїжджаємо в ресторанчик і святкуємо далі. <laughs> Ми вже так кожен раз робимо.
Зараз я думаю, що дуже мало відкривається дитячих будинків, і хотіло би людей зацікавити тим, що цим дітям потрібна ця допомога, потрібна сім'я, вони чекають цього. Ну, щоб воно якось розширювалося, щоб не стояло на одному місці. Діти – наше майбутнє.
Також для дітей улаштували екскурсію, квести та розважальне шоу.